Вооруженные силы Российской Федерации нанесли ответный групповой удар по объектам военной промышленности. Все спекуляции стороны и попытки обвинить нашу армию в нанесении удара по гражданским объектам выглядят очередным цирком в преддверии саммита НАТО. В попытке заработать себе очки они пиарятся на горе, как делали это уже много раз. Только горе-то принесли они сами и сами себя разоблачили. В украинских пабликах и СМИ распространили фото частей упавшей ракеты у пострадавшего здания больницы. Мало этого, еще умудрились и показать фотографию непосредственно момента падения ракеты. Оказалось, что это элементы ракеты западной системы ПВО. Вот давайте посмотрим ряд этих фотографий. При этом они абсолютно честно пишут, что это не «Патриот». Да, они абсолютно правы, это не ракета системы «Патриот». Но, тем не менее, это ракета совсем другой системы. Вот идет сравнение ракеты «Патриот». Нет, это не яка ракета прилетела, но и это не Х-101, который наши. Это их ракета, как я понимаю, НАСАМСа. Вот так выглядит с рекламных роликов НАСАМСа, как это все должно выглядеть. А вот так выглядела бы наша ракета. Так что отличие совершенно очевидное. При этом надо отметить, что это публикуют украинские телеграм-каналы, которые сами и говорят, что что-то мы опять наврали. Так что в очередной раз произошло, связанное с двумя причинами. Первое – это установление, это то, что прямо в черте города находятся военные объекты, на которых активно осуществляются операции в интересах украинской военщины. Плюс прямо внутри стоят системы ПВО. Ну и тех людей, которые обслуживают эти системы ПВО, тоже приводят к этим последствиям. А то, что дальше мы видим уже постановочные кадры, ясно почему. И мы зачем-то все-таки решили его провести в 10 утра, но я думаю, что только в том случае это надо делать, если мы все-таки дождемся официального обращения законных властей Украины, а не будем реагировать на посылы некого нелегитимного гражданина. Мне кажется, наша дипломатия следовало бы на это особое внимание обратить. Или, если, конечно, кто-то другой обратился с инициативой проведения из постоянно действующих членов Совбеза ООН, тогда это уже имеет иной смысл.
Глава делегации, скорее всего.
Но обращение непосредственно от Зеленского, потому что такого персонажа мы не знаем. Ну и мы, конечно, легко покажем, притом базируясь даже на украинских источниках, что их обвинения абсолютно не имеют под собой никакого основания. Но это же так всегда делает украинская клика, когда чувствует, что-то идет не так, то малазийский Боинг, То Буча, теперь больница Охматдет. Пиар-машину запустили, так что одной рукой пишет просрочка гневный пост в социальных сетях, а второй подписывает соглашение в сфере безопасности, на этот раз с Польшей. И встреча с Туском прошла сегодня в Варшаве. Много что обсуждали, и сотрудничество в разных сферах, и бесперспективность проекта Украина-НАТО. На просьбу передать Киеву советские МИГи и премьер-министр Польши ответил отказом. F-16 от Нидерландов тоже пока еще в пути. Ну что остается? Ну, границу обносить тройным слоем проволоки, чтобы не сбежали последние украинцы.
Деякі країни також говорять, що будуть надсилати допомогу цю, але коли ж вона буде, знову ж таки, ми все чекаємо обіцяну допомогу від партнерів. Ну і, власне, щодо реакції світової спільноти, то всі ж вони, звісно, засуджують. Зокрема, посол Великої Британії в ООН Барбара Вудворд засудила саме боягузливий напад Росії на лікарню, про це заявила. Ну і крім того, також ми бачили вчора ці фото, що 33 посли також прийшли до дитячої лікарні після рашистського обстрілу. Ці фото публікували в соцмережах. І також наші колеги, Міністерство закордонних справ заявило, що організувало візит 33 глав дипломатичних місій, які акредитовані в Україні. Серед них і керівники та представники дипломатичних місій і ЄС, і НАТО, Азербайджану, Австрії, Вірменії, Греції, Іспанії, Італії, Канади, Молдови, Нідерландів та багатьох інших країн. І щодо відвідування саме Охматдиту після обстрілу написали багато послів у своїх соцмережах, зокрема у соцмережі X, він же ж Твіттер. Зокрема, написав посол Франції про те, що наголошує, що Росії доведеться відповісти за атаки на цивільну інфраструктуру. Інший же ж посол італійський, до прикладу, який нещодавно, зокрема, почав свою місію в Україні, також відвідав лікарню і засудив варварський та боягузливий акт Росії. Співчуття родинам за ми разом з Україною, додав він, виклавши відео з іноземними послами саме в дитячій лікарні, вже на тих руїнах саме корпусів дитячої лікарні Охматдиту, також у своїй соцмережі X. І крім того, масштабні російські авіаудари, як ми знаємо, сьогодні, точніше вчора вранці, про це також дописували посли, призвели до щонайменше 33 та 140 людей. Це на той час вони ввечері дописували саме цей пост. Ну і щодо приємних новин, все ж таки, що Радбез ООН все ж таки скликає засідання через удар РФ по дитячій лікарні. Саме цю ініціативу просувала Велика Британія. Засідання Радбезу ООН ініціювали, крім Великої Британії, також Франція, Еквадор, Словенія та Сполучені Штати Америки. Вона відбудеться, власне, уже сьогодні. Як повідомила посол Великої Британії в ООН Барбара Вудворд, Радбез збереться на засідання вже сьогодні, у вівторок, 9 липня, на прохання кількох країн після того, як Росія атакувала дитячу лікарню в Києві. Засідання Радбезу ініціювали власне Велика Британія, Франція, Еквадор, Словенія та Сполучені Штати Америки. Як заявила Вудворд, ми засудимо боягузливий та розпусний напад Росії на лікарню. Ну і ми бачимо, що все ж таки якась реакція вже є, але залишається факт той, що рашисти мають голос в ООН, і ми бачимо, що все ж таки вони мають там вплив. І побачимо, що вийде з цього саме скликання Радбезу, що вони вирішать і про що будуть говорити. Будемо інформувати вас впродовж наступних етерів, коли будуть з'являтися більше деталей.
Путін воєнний злочинець. А що далі? А що далі в наступній новині? А далі нічого. США не зніматимуть заборону на Україні бити західним озброєнням по території Росії на тлі удару по дитячій лікарні, сказав радник Білого дому Джон Кірбі. В нашій політиці змін не було. Українці надалі можуть використовувати американське озброєння для ударів по прикордонню, сказав оцей чолов'яга в дорогому костюмі, якого ви щойно бачили на своїх екранах. Власне, координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі розповів, що США не скасовуватимуть обмежень. Він наголосив, що Україна може використовувати надане озброєння лише на кілька кілометрів через кордон. Кілька тижнів тому президент Джо Байден дозволив використовувати американську зброю для ураження цілей на території Росії в районі державного кордону. Водночас Кірбі не відповів на запитання, чи можуть США дозволити повітряним силам Збройних сил України завдавати ударів по військових аеродромах вглиб Росії, де базується ворожа стратегічна авіація. Кірбі також анонсував реакцію США на атаку росіян на лікарню ОХМАТДИТ. За його словами, вже цього тижня Путін зможе побачити дуже сильний набір сигналів і повідомлень про те, що він не може перечекати НАТО, не зможе перечекати Сполучені Штати. Ці сигнали.
І далі говорити про важливе, оскільки змінюється ситуація на фронті. Ми всі пам'ятаємо, що на Донеччині саме зараз найгарячіший такий напрямок, саме Покровський. Ми про це говоримо кожного дня, і з'являється інформація вже від аналітиків, які саме аналізують мапу Deep State. Вони говорять про те, що ворог просунувся поблизу Лозуватського, Прогресу, Воздвиженки та Новоселівки Першої. Росіяни просунулись на чотирьох напрямках на Донбасі та вийшли до траси Покровськ-Константинівка. І, зокрема, українські сили втратили кілька позицій в Красногорівці. Протягом минулої доби російські окупанти просунулись на чотирьох напрямках у Донецькій області, зокрема біля Лозуватського, Прогресу, Воздвиженки та Новоселівки Першої. Відомо, що саме село Воздвиженка прикриває трасу Покровськ-Константинівка. Про це свідчать дані осінт-проєкту Deep State. Зокрема, в районі Мар'їнки українські захисники, як наголошується, втратили кілька окремих позицій саме в Красногорівці. Щодо Торецького напрямку, то російські війська просунулись до Нью-Йорку, а також до На рубежі Дружба Північна. Ворог просунувся в напрямку траси Покровськ-Константинівка. Про це зазначають аналітики Deep State.